Всім привіт, з вами CharTech. Хочу вам показати сьогодні проєкт, а саме додаток для моніторингу ресурсів П К. Основний функціонал цього додатку — це, відповідно, моніторинг температури, навантаження процесора, мережевої карти та оперативної пам'яті. Функціонал небагатий, але для того, щоб зрозуміти та показати, як працює паттерн M V M в фреймворці W P F, це достатньо з головою. Та також використати асинхронне програмування. Спочатку покажу саму файлову структуру проєкту. Основними папками в тому проєкті є Views, вигляд, ViewModel, модель вигляду та модель. Папка Views. В ній е, зберігаються файли X M L, розмітки інтерфейсу самого додатку та, відповідно, коду самого C-Sharp в даній папці немає. Хоча самі X M L документи, вони мають так званий код behind, який загалом використовується, якщо проект невеликий та використання паттерну M V M є недоречним. Можемо побачити, що сам код behind, він по суті пустий в даному випадку. Вигляди, вони пов'язані з ViewModel, а не напряму з моделями, е, через прив'язування. Тобто в будь-якому компоненті інтерфейсу ми робимо якусь зміну, яку е, прив'язуємо вже до ViewModel. В ViewModel самому вже реалізовується код C-Sharp, який визначає, як модель, тобто, це, мовно кажучи, бекенд програми, взаємодія з Views. Основним класом в моєму випадку є MainViewModel, в якому реалізовано переключання між графіками в самому додатку інтерфейсі. В нього зберігається значення visibility кожного компоненту, а саме кожного графіку, тобто видимості. Всього є три значення: це Collapsed, Hidden та Visible. Collapsed визначає, що компонент зовсім ніяк не впливає на інші компоненти в програмі та його не видно. Hidden, відповідно, впливає на інші компоненти та на саму компоновку. Тобто, якщо випадаючий список процесору був би виставлений як Hidden, то Network та RAM залишились на своєму місці, а сам компонент C P U, він би пропав, був би невидимий. А Collapsed, відповідно, зовсім прибирає компонент з інтерфейсу, та Network та RAM піднялися наверх. Через те, що ці випадні списки, вони реалізовані у вигляді Stack Panel. Відповідно, просто Network та RAM підніметься наверх. Також даний клас зберігає моделі для кожного компоненту, який моніториться, процесору, мережевої карти та оперативної пам'яті, та прив'язує команди до кнопок. Відбувається через так званий релей команд. В паттерні M V M є основні такі важливі моменти, без яких не можна реалізувати взагалі його в W P F. А саме інтерфейс INotifyPropertyChanged, метод onPropertyChanged та Event PropertyChanged Event Handler. Відповідно, що дані компоненти реалізують? Загалом INotifyPropertyChanged, він визначає, що даний клас повинен використовувати Event PropertyChanged Event Handler, який, в свою чергу, допомагає вже прив'язувати зміни на самому інтерфейсі з деякими змінами в ViewModel, у випадку, якщо вони змінюються. Відповідно, реалізовано це у вигляді методу onPropertyChanged, який вже викликається у випадку, якщо полю, яке прив'язане, було присвоєно нове значення, викликається метод onPropertyChanged з назвою даних, які були змінені. Наприклад, в даному випадку змінюється значення видимості графіку процесору, та можемо побачити, що в даному випадку це назва значенням видимості компоненту графіку процесора. Реалізовано тут. Тут можемо побачити більш детально, як реалізовано саме ViewModel для процесора, наприклад, в якому вже будується сам графік. Взагалі, як ViewModel взаємодіє з моделями. Ну, по-перше, не можна, щоб модель саме впливала на ViewModels, тобто, щоб модель викликала або визначала, змінювала якесь значення в ViewModels, тільки навпаки. Наприклад, ViewModel, C P U ViewModel може викликати метод моделі процесора, або ж, наприклад, ще підписатись до події процесора, як реалізовано в моєму випадку. Зробив саме через події, через те, що модель в мене реалізована у вигляді, по-перше, вона асинхронна та використовує таймер, який вже викликає дану подію. Відповідно, подія, до якої підписується, це подія основної моделі, та підписуються методи для побудови графіків моніторингу процесора. Тут також реалізовано binding, відповідно, в принципі, так само, як і в основному ViewModel. Тобто викликається метод onPropertyChanged з назвою даних, які були змінені. Відповідно, взагалі модель повністю працює асинхронно, а через те, що Сама W P F, основний поток W P F не може бути асинхронним, то потрібно його синхронізувати. Тобто потоки моделі та основний поток додатку. Це виконується через Application Query Dispatcher. Invoke, викликається подія, яка вже відповідно змінює е, інтерфейс. Тобто асинхронно не можна змінювати інтерфейс в W P F. Тепер детально подивимось, більш детально подивимось на модель. Сама модель, вона викликається на початку виконання програми. Відповідно, реалізовується це через асинхронний старт методу цієї моделі, який вже запускає таймер асинхронний, та метод, який збирає відразу всі дані. Відповідно, і для, для процесора, і для мережевої карти, і для оперативної пам'яті. Для цього використовуються вже моделі для кожного компонента та, відповідно, викликаються методи, за допомогою яких вже збираються дані. Знову ж таки, покажу детально більш, як реалізовується процесор. Використовував для збору даних бібліотеку LibreHardwareMonitor. Основними такими проблемами, з якими стикнувся, так те, що, по-перше, у випадку, якщо доволі часто знімаються дані, наприклад, частіше, ніж в пів секунди, то вже починається проблема, тобто не встигає сенсор зняти дані.